Всім привіт! У нас сьогодні на відеогляді легендарний Passat 2015 року NMS. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. NMS – це американська версія Passat. Він відрізняється від B7 та B8. Він длинніший, підвіска м'якіша та дешевша в обслуговуванні. А найголовніше, тут стоїть не DSG, а гідротрансформатор Aisin, який безпроблемний. Погляньте, як він виглядає спереду. Це еталон краси. За такі гроші я вважаю, що не знайти варіанта гарнішого за Passat. На автомобіль встановлювали три види двигунів. 1.8 TSI потужністю 170 кінських сил, вже третього покоління, на якому виправили всі недоліки, і масложору тут немає. Також встановлювали 2 літри дизель на 140 кінських сил. Та найрідший мотор, який тут встановлювали, це 3,6 бензин потужністю 280 кінських сил. Тут все так гарно виглядає, чисте, намите, готовий до продажу. Збоку ми бачимо серйозний довгий автомобіль. Довжина складає 1870 мм, що на 10 см більше, ніж Passat B7. У нас гарні 16 диски на високому профілі та кліренс 145 мм. Задня частина має серйозний строгий дизайн, широкий бампер, назва моделі та позначка TSI, що нагадує в потоці, хто тут головний. Придбавши Passat NMS, ви отримаєте 530 літрів об'єму багажного відсіку. А якщо відкинути заднє сидіння, буде 1200. Також у нас тут є повнорозмірна докатка та домкрат. Задній ряд зробили дуже просторим. Фаворит в своєму класі. Я навіть не уявляю, в якому автомобілі D-класу буде скільки місця. У мене зріст 1,85 м, я сів сам за собою, та тут я ще раз можу сісти сам за собою. Також у нас тут підлокітник, підстаканники. І ще раз скажу, що купу міста. На місці водія у нас теж дуже багато місця. Можна розкинутись як завгодно. Також у нас такий гарний шкіряний товстий руль, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, камера заднього виду та ось такий гарний монітор з Apple CarPlay, Android Auto. Сюди можна закачати що завгодно.
Ось наш перший виїзд, і зразу на таку погану дорогу автомобіль себе почуває класно, глотає всі нерівності, кліренса вистачає, пливе. Ми зазвичай сюди їздимо тільки на кросоверах, але Passat справляється тут дуже гарно. Непогано стоїть на дорозі, автомат переключає швидко, також розгін впевнений. Щодо розходу на автомобілі, по місту буде в районі 8,5-9 літрів, а за містом у вас буде в районі 6. Гарний показник для такого величезного седану. За нашу невеличку поїздку по місту з невеликим трафіком ми отримали розхід 5,6 літрів. А зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту він 8,5 секунди. Втисло нас непогано. Автомобіль на першій та другій передачі пробуксовував. Але я так думаю, що паспорт він показав. То що ж, в цілому, що можу сказати про автомобіль? Він стильний, класний, гарно керується, м'яка підвіска. Підійде як для молодого хлопця, так і для людей старшого віку. Автомобіль універсальний, я б на такому їздив. То що, підведемо підсумки. Passat NMS – це величезний м'який седан, який є фаворитом в своєму класі. Автомобіль гарно виглядає, гарно керується. Та ну ви і самі все знаєте, їх всі люблять. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, 19Б, і ми проведемо для вас незабутній тест-драйв. До зустрічі! І не забувайте підписуватись на канал.